Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Постійне нарощування російської військової присутності на Донбасі призводить українське суспільство до думки, що АТО будь-якої миті може перетворитися на повноцінну війну. А отже, наша країна має бути готова до такого розвитку подій і не сподіватися на милість агресора.
Про ймовірність такого розвитку подій в Україні сьогодні говориться на усіх рівнях. Днями у інтерв'ю німецькому виданню Bild президент України Петро Порошенко зазначив: ми підготувалися до сценарію повномасштабної війни. Українська армія знаходиться в набагато кращому стані, ніж усього 5 місяців тому. Україна, на думку президента, не хоче нічого так, як миру, але, на жаль, зараз вимушена обмірковувати найгірші сценарії. Зробив заяву про необхідність готуватися до реальних бойових дій і міністр оборони Степан Полторак.
По моим сведениям, значит, создаются 4 ударных группировки тактических на 4 направлениях. Они фактически уже находятся <clears throat> в состоянии готовности к активным действиям. Вот. Развернуты. Сейчас идет формирование вторых эшелонов, резервов. Вот тоже оно заканчивается. Ну, это может свидетельствовать как о подготовке к реальному началу активных действий, попыток наступать, так и достижение каких-то политических целей путем шантажа, угрозы такого наступления.
Тож за всіма ознаками повномасштабне вторгнення може розпочатися будь-якої хвилини. І лише недобра воля братського російського керівництва визначає, чи станеться трагедія, чи ні. А Україні за таких обставин належить тільки зберігати спокій та готуватися до гідної відсічі. Звісно, підготовка до оборони країни триває до останньої хвилини миру. І найпершим завданням при цьому є прогнозування цілей і завдань країни-агресора, є розуміння логіки, за якою нехтуються норми міжнародного права.
Основні цілі Російської Федерації щодо України були абсолютно ясно і відверто сформульовані ще у вересні 1995 року, коли президент Російської Федерації, великий демократ Борис Миколайович Єльцин підписав указ про стратегический курс Российской Федерации по отношению к странам СНГ, де визначив пріоритетом стратегічного курсу Російської Федерації формування єдиного політичного і економічного утворення на теренах колишнього СРСР.
При цьому методи гібридної війни не є сучасним ноу-хау. Цю єзуїтську методику було розроблено ще для потреб Комінтерну радянської організації, що мала працювати на пожежу світової революції, і яка неодноразово застосовувалася різною мірою у багатьох куточках землі.
Эта агрессия была развязана Россией чужими руками. Руками тех сепаратистов, которые существовали на территории Украины, теми агентами, которые были подготовлены заранее. То есть мы часто говорим, что обычно противник бьет по самым слабым местам страны жертвы. Так вот, эти слабые места Россия готовила давно. И, как сегодня сказали, еще с 1995 года. То есть политика России не меняется по отношению к Украине, независимо от фамилии президента, к сожалению. И братская она, но никак ее не назовешь. Мы не видим, скажем так, в России врага. Вражеским по факту стала не Россия, а политический режим, который привел Россию к такому состоянию.
Звісно, керівництво Росії намагається бути максимально непередбачуваним у своїх тактичних діях, але його стратегічна мета фахівцям цілком зрозуміла.
Завдання Путіна полягає не у заволодінні територією, хоча ми всі знаємо, що перші, так би мовити, тактичні кроки – це пробиття сухопутного коридору до Криму, а якщо вдасться, то і до Придністрів'я. Але головне завдання Путіна – це повалення української влади і створення протекторату тут, на території України, повністю підпорядкованого Російській Федерації. Враховуючи це, ми вважаємо, що єдиним аргументом, єдиною можливістю для України сьогодні здійснити відповідь цьому, це є адекватна підготовка до війни не тільки сил оборони, а всієї держави.
Отже, розуміючи мету розв'язання війни, можна будувати ефективну модель оборони.
Противник должен понять, что территориальная целостность Украины ему нарушить не удастся. Или, например, лишить Украину государственной независимости. Обрушить общественно-политический строй в стране тоже не удастся. Чем быстрее он начнет понимать, чем убедительнее мы будем в этом вооруженном конфликте, тем быстрее он закончится, то есть сроки его окончания сожмутся. А как это можно достигнуть? Только эффективным, чем проведением боевых действий, то есть увеличением боеспособности вооруженных сил, их готовности и способности побеждать на поле боя.
Утім, українська влада роками за прикриттям нескінченних розмов про реформування свідомо чи несвідомо руйнувала власну армію. Тому сьогодні доводиться у пожежному порядку відновлювати зруйноване.
Элементарные вопросы, от которых зависит уровень боеспособности вооруженных сил.
Как мы знаем, любой вам военный скажет, что боеспособность, уровень боеспособности вооруженных сил зависит от очень множества факторов, начиная от уровня выучки профессионального личного состава, заканчивая степенью оснащения современными средствами ведения войны, типами вооружения, систем вооружений. По многим этим параметрам вооруженные силы Украины оказались фактически не готовыми. Но элементарные вещи, предметы снабжения, которые разработаны для ведения боевых действий в 50-х, 60-х годах, они просто сегодня уже неприменимы в современных боевых действиях. Начиная от касок, бронежилетов, стрелкового вооружения выпуска 60-х годов.
Прикро, але навіть після подій у Криму українська влада почала по-справжньому адекватно реагувати далеко не від самого початку, довгими місяцями намагаючись розв'язати її мирним шляхом.
Дуже багато часу втрачено. З 1 березня цього року ми втратили час. І тому вести зараз розмову і створювати заходи щодо реформування Збройних сил України ми запізнюємося рівно на 8 місяців. Да? Чи скільки? Це перше і головне. Друге головне, не треба реформувати усе. Не треба прагнути до реформування як системної дії, яка би все перевернула повністю, змінила докорінно образом Збройні сили та інші військові формування. Цього неможливо робити, тому що це дуже складні процеси, які потребують часу. Значить, перше, кадрів, друге, матеріальних засобів, фінансового забезпечення. І ми це не зможемо зробити ефективно в умовах війни повністю. Але реформувати потрібно. Потрібно реформувати ті напрямки діяльності Збройних сил України чи сфери діяльності, які зараз відстають від сучасності.
Утім, сталося те, що сталося. Повернути назад нічого не можна. Цьогорічна криза, яка вже призвела до збройної боротьби на Донбасі і може перетворитися у повномасштабну війну, нарешті змушує українську владу приймати невідкладні міри, аби надолужити те, що прямо чи опосередковано руйнувалося роками.
Начинать надо, конечно, с военно-политических вопросов. Надо сначала разработать доктрину оборонительную, где четко определить, кто, когда и как может нам угрожать. Это раз. Во-вторых, исходя из этого, обрисовать перспективы военного строительства в нашем государстве на краткосрочную перспективу, среднесрочную и долгосрочную. Исходя из этих положений военной доктрины, которые надо прописать, вот, и узаконить, надо разработать концепцию строительства вооруженных сил, всего сектора национальной безопасности и обороны и приступить к практическому выполнению этих задач.
Розробка нових стратегічних оборонних документів державної ваги, насамперед стратегії національної безпеки та воєнної доктрини України, нині активно триває.
До 19 грудня, як зазначено в указі, до кінця грудня буде сформовано чітке цілісне бачення для дальшого розвитку Нашого сектору безпеки.
Звісно, нормативна база, за якою має діяти український сектор безпеки, таки потребує на принципові уточнення. Але попри усе величезне бажання у воєнний час про його доктрину реформування йтися не може.
Потрібно ухвалювати рішення, яке забезпечить територіальну цілісність держави вже сьогодні. І ці дії насамперед ґрунтуються на достатньо простих речах. Як казав свого часу Черчилль, для перемоги потрібно лише три речі: гроші, гроші і гроші. І фактично на сьогодні головне питання стоїть в формуванні адекватного бюджету на наступний рік, виходячи з потреб Збройних сил. І друге – формування адекватного оборонного замовлення вже до початку грудня цього року. Якщо ми це будемо затягувати, то всі ці документи стратегічного плану можуть втратити сенс на тлі проблем загалом з територіальною цілісністю держави.
Отже, діяти потрібно негайно, але діяти без розумного плану, що враховує всі обставини та визначає пріоритети – це авантюра.
Немедленно нам надо резко улучшить систему снабжения. Это касается всех видов снабжения. Материально-технического, вот, систему боевого обеспечения. Это инженерная, разведывательная, связь, управление. Многие вещи надо перестраивать, ну, и резко улучшать. Вот. Причем я считаю, что надо идти от более элементарного к более сложному, а не наоборот. То есть, например, перестроить систему управления на тактическом уровне сначала, вот, потом чуть выше на оперативном, потом заниматься стратегическим уровнем. Вот. Иначе мы рискуем, начав вот эти глубинные переформирования, изменения, просто утратить боеспособность вооруженных сил, они станут небоеспособными.
Потрібно чітко розуміти, що по силах вдосконалити буквально одним наказом, яких ресурсів можна додати без змін та над чим посилено працювати на перспективу.
Потрібне удосконалення системи логістики, системи забезпечення, до прискорення переозброєння системи захисту людей, система захищеного зв'язку, інформаційне, про більш широке і швидке впровадження інформаційних технологій, засоби розвідки, тобто те, що американці називають C4I2, командування, контроль, комунікації, комп'ютери, інформація і розвідка. Оце найперше, що потрібно робити нашій державі при створенні цього. Стратегічно ми мусимо рухатися на запровадження стандартів Північно-Атлантичного альянсу як найбільш сучасних, найбільш Найкращих стандартів у світі. Наша армія, наші збройні сили, наші інші наші структури мусять бути абсолютно сумісні з структурами європейських держав, Сполучених Штатів, країн НАТО.
Зрозуміло, що шансу на те, щоб шукати свій унікальний шлях, Україна реально не має. Тож є сенс максимально застосовувати розробки НАТО, структури, яка має значний бойовий досвід та будувала систему протидії саме моделі зразка СРСР, яка багато в чому зберіглася і у сучасній Росії. Тим більше протягом останніх 5 років близько 300 українських офіцерів пройшли серйозну підготовку у навчальних закладах США та НАТО. Саме ці люди могли б зробити величезний реальний внесок у термінове застосування підходів та методики побудови логістики за сприяння Альянсу.
Ми повинні досить активно на сьогоднішній день зайнятися питаннями логістики, питаннями забезпечення. І саме питання трансформації логістики, перетворення її в таку мережеву систему, зав'язану на сучасні технології, інформаційні, в тому числі технології. От, на мій погляд, це один із центрів гравітації, який потрібен сьогодні. Досить активні проекти розгорнуті в рамках трастового фонду, одного з трастових фондів НАТО, який спрямований на підтримку цих речей. І, на мій погляд, важливо активно працювати в цьому напряму, спільному форматі з нашими колегами з НАТО, тому що багато наробок є у них з точки зору, як зробити ці трансформації, як їх найбільш доцільно зробити. І з іншого боку, це в тому числі і матеріальні ресурси, які дозволяють здійснити ці трансформації, тому що трастовий фонд – це наповнення реальними грошами, реальними ресурсами для виконання безпосередньо цих трансформацій.
Ясно, що без допомоги з боку НАТО Україні вистояти буде вкрай важко, але питання поставки до зони конфлікту летальної зброї через вплив багатьох складних факторів і досі не вирішено. Тому Україні доводиться будувати оборону власними силами.
Вважав і вважаю, що захистити ми можемо себе тільки самі. Західна допомога прийде тільки тоді, якщо ми зможемо себе захищати. Вони будуть допомагати тим, хто себе захищає.
Утім, відсутність безкоштовних поставок озброєння кращих західних зразків не позбавляє нашу країну права придбати те, що є у партнерів, адже ембарго на продаж озброєння та військової техніки нашій країні ніхто не встановлював.
Зараз багато що робиться дуже оперативно, дуже швидко. Відновлюється техніка радянського виробництва, це дуже добре, це нормально. Я б до цього ще додав би необхідність Обговорення і термінових закупівель техніки радянського виробництва у країн Центральної і Східної Європи. Наприклад, вертолітна техніка, літаки радянського виробництва, вони є ще. Наприклад, у Польщі є модернізовані літаки Міг-29 і так далі. Словаччина там має гелікоптери Мі-24. І всі ці речі, вони дуже можуть знадобитися в оперативному режимі. Це забезпечити якомога краще можливості України до оборони.
Захист країни – справа не тільки військових. Усе суспільство має бути готовим до дій в умовах воєнного часу.
У наступній програмі ми розповімо, без чого не обійтись Україні в середньостроковій перспективі. Цього тижня підписано коаліційну угоду, одним з важливих пунктів якої є відмова від позаблокового статусу. Це те, про що команда «Фактору безпеки» говорила не один рік. А отже, Україна, хоч і повільно, але прогресує у питанні безпеки. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.